19 вересня, п'ятниця, і про події на цю мить далі у новинах на ТVi. Віталій Півовар, добрий вечір. Двоє людей загинули у результаті обстрілу селища Калинове Східне у Макіївці. Про це повідомляє прес-служба міської ради. Ще троє мирних мешканців у селищах Червоний Жовтень та Хаженкове поранені. В Донецьку цієї ночі від артобстрілу загинув один мирний мешканець. Крім того, зруйновані два будинки у Куйбишевському та пошкоджені два у Петровському районах. На Донеччині відновили електропостачання у 18 населених пунктах. Водночас понад півсотні міст і сіл досі лишаються без світла. Тим часом у Луганську відновили телефонний зв'язок. Однак частина міста без електрики, тож подекуди телефони можуть не працювати. Під Іловайськом знайшли тіла іще шести українських військових та одного мирного мешканця. За останніми даними, усі загиблі армійці – десантники. Їхні останки відправили на експертизу для ідентифікації. Загалом з початку вересня волонтери віднайшли тіла 94 осіб. Усі, крім одного, військові. Бойовики розстріляли родичів лідера Ясинуватського осередку партії «Батьківщина», сина та свата партійної керівниці Ірини Платошиної вбили на блокпосту на виїзді із Ясинуватої. У центральному штабі партії кажуть, за їхніми даними, бойовики склали чорні списки і тепер виловлюють патріотів та проукраїнських політиків на Донбасі. Їх уже близько мільйона. За даними ООН, наразі в Україні зареєстровано понад 300 тисяч внутрішніх переселенців із Криму і Донбасу. Ще майже півмільйона тих, про яких держава офіційно навіть не знає. Вони з острахом чекають зими, адже більшість із них живуть зараз у літніх таборах. Узимку ці будівлі не опалюються. Крім того, переселенці скаржаться, знайти житло самостійно останнім часом дуже складно. Чому, розкаже Аліна Ніколаєва.
Забачивши донецьку прописку, їм відмовляють у роботі дитсадках, школах і навіть оренді житла. Так нині живе переважна більшість тих, хто втік з Криму та Донбасу. Фахівці пояснюють, через негативні статті в ЗМІ у людей склався негативний образ вимушених переселенців.
Нам начинают звонить переселенцы, говорят о том, что меня не хотят брать на работу, потому что я из Донбасса, я из донецкой прописки, и говорят, что таких, так, как ты, нам не нужны на этом рабочем месте. Или снимать квартиру. Но хозяева не хотят сдавать квартиры людям из Донецкой и Луганской области, потому что есть некие негативные стереотипы, что они либо грязные, либо они неблагодарные, либо они, ну, политические какие-то элементы.
И это все очень негативно сказывается.
Майже місяць тому Наталя виїхала з Донецька, прихистили столичні знайомі. У Києві вона з двома старшими дітьми. Ще двох найменших вимушено залишила у літньому таборі.
Ну, для начала я просто для информации хочу осветить ситуацию в этом плане в Донецке.
Каже, вести в нікуди ще гірше. Спочатку жінка шукала притулку в Харкові, але попри те, що вона лікар і має юридичну освіту, тамтешні служби не допомогли ні з працевлаштуванням, ні з поселенням.
Наша семья была в Донецке. Абсолютно никакой, то есть как будто нас не существует. Единственное, я хочу выделить, мы подавали, и не только наша семья, информационные запросы в Кабинет министров Украины, в Министерство социальной политики Украины. Официальный ответ, как я уже сказала, что ни в Харькове, ни в Харьковской области нет совершенно места ни проживания, ни для трудоустройства. Вообще мы интересовались двумя профессиями и какими-то обычными условиями проживания, не только в самом городе, но и под городом. В Киеве тот же самый ответ.
Таких, як родина Наталі, сотні, кажуть фахівці. І в цій ситуації головне – допомога держави, бо волонтери самі з цим не впораються.
Но я считаю, что эти вопросы выполнимы, если будет, кроме киевлян, еще обратит государство на это внимание. Мы создаем комитет вынужденных переселенцев, где это будет не волонтерская больше организация, а больше, как мы называем, лоббистская организация для переговоров от имени переселенцев с государством, чтобы показать, какие вопросы сегодня стоят перед переселенцем, как их возможно решить.
Однак для ефективного діалогу, переконані активісти, на вищих рівнях влади має бути створений ідентичний комітет, який складатиметься з фахівців, юристів та соцпрацівників, які будуть не тільки на словах, а й на законодавчому рівні опікуватись проблемами переселенців.
На ту работу, которая есть там. Те люди, они иногда, они более основательные, и может быть, даже не вернутся домой, и они будут социально адаптироваться.
Аліна Ніколаєва, Євген Кияшко, ТVi.
40 днів у полоні терористів. Олену Куліш та Володимира Альохіна шукають батьки і знайомі. Подружжя жило у селі Переможне Луганської області. У серпні їх викрали терористи і відтоді з ними жодного зв'язку. Родичі у відчаї, кажуть, куди тільки не зверталися. Сьогодні вони дійшли вже до адміністрації президента. Чи відкрили їм двері, розкаже Олена Сіренко.
Той ранок він не забуде ніколи. 10 серпня Борис Боркін мирно спав у себе в кімнаті. Аж раптом на світанку у будинок увірвалися терористи.
8 человек, среди них половина чеченцев, половина русских. И начали делать обыск у нас в доме. Они с оружием, оружие с подсветкой. И вот направляли на каждого подсветку эту. То есть автоматом угрожали.
Чоловік розповідає, бойовики щось шукали у будинку, а коли не знайшли, забрали з собою дочку Бориса Олену та її чоловіка Володимира. Відтоді минуло більше місяця, де вони нині, невідомо.
Не знаємо, де вони є, не знаємо. Ніхто не може сказати, живі, не живі. Ну, тільки й того, що в нас, можна сказати, немножко ми Надеемся, что они живые, потому что они есть в списках пленных.
На контакт терористи не виходять і жодних умов не ставлять. Тим часом Валерія таки дізналася – життя її відчима нині в небезпеці.
Вітчима дуже сильно катують. Тобто те, що мені відомо, що вітчима катують. І вітчим знаходиться в дуже поганому стані, в нього багато поранень. Тобто те, що мені кажуть, що він може не ну, тобто медичної допомоги йому не надають. І він може не витримати там, ну, декілька днів і все.
Чому її батьків викрали, дівчина лише здогадується. У полоні вони начебто через те, що допомагали українській армії.
Вони підтримували армію тих, хто знаходився в Луганському аеропорту. Гуманітарно саме їжею.
Аби визволити батьків, дівчина вже двічі зверталася до СБУ, а також до Червоного Хреста, уповноваженої з прав людини та до Центру звільнення полонених. Утім, поки що жодних результатів. Сьогодні Валерія передала прохання президенту допомогти визволити її батьків. А ще разом з дідусем та бабусею оголосили голодування. Олена Сіренко, Зорян Бенні, ТVi.
Два центри реабілітації для військових з'являться у Львові та Ірпені. Туди направлятимуть насамперед тих, хто потребує тривалого медичного супроводу. Наразі це 49 чоловіків, які втратили ногу, руку чи отримали травму хребта. Загальну кількість травмованих під час АТО медики оцінюють у майже 2,5 тисячі. Майже усі вони потребують ще й психологічної реабілітації.
Це наслідки бойового стресу, це наслідки бойової втоми. Ви ж розумієте, що на війні людина не може повноцінно відпочивати, тому що навіть якщо 9 діб вона спить по 3 години, то треба їй давати 3 доби відпочинку. Це на фронті чи в боях неможливо.
І, власне, про лікування травмованих і не тільки говоримо з гостем студії Ольга Богомолець, заслужений лікар України і віднедавна ще й радник президента України. Вечір добрий.
Вітаю.
Пані Ольго, от ви сьогодні заявили, що найближчим часом в Україні, цитую, пройде військово-медична мобілізація загальна. А коли це буде так і хто під неї потрапить?
Я хочу відразу термінологічно вам роз'яснити, що це військово-медичні навчання, тому що термін мобілізація – це не є призив, це є комплекс мір, це принаймні тлумачення в словнику.
Так.
Тобто люди мають це сприймати як загальні військово-медичні навчання із залученням громадськості, громадських організацій, <clears throat> медиків, волонтерських рухів, ДОСААФ, для того, щоб люди на рівні районного центру будь-якого точно знали, як їм реагувати на випадок проведення терористичного акту.
Є реагування МЧС, МВС, Міністерство охорони здоров'я, у нас є волонтерські групи, цивільні групи цивільної оборони. І, власне, чітко зараз прописуються сценарії. І через 2 тижні буде перше проведення показові навчання, а потім вони пройдуть по всій Україні.
А хто прийматиме участь?
Крім того, що обов'язково будуть приймати участь, безперечно, лікарі, співробітники МЧС, МВС. На сьогоднішній день у нас є громадська організація «Всеукраїнська самооборона», яка зголосилася. У нас є громадські організації, які підтримують оборонні процеси, вони всі зголосилися. І всі волонтери, будь-яка людина, яка схоче долучитися, для того, щоб розуміти, що вона може зробити, як вона може реагувати, де вона може долучитися і допомогти, чи бути волонтером при лікарні, чи бути волонтером в координаційному штабі, для того, щоб якщо щось трапиться, люди просто всі були готові і не писали смски, і не шукали, де вони можуть долучитися до роботи, а чітко розуміли, де є координаційний штаб, в кожному районі він буде створений, і як люди мають долучитися до цього десятками і сотнями.
Добре, давайте тепер про лікування бійців АТО. Як от ви особисто оцінюєте стан бійців і їхнє лікування в Україні? Наскільки Україна справляється з такою кількістю травмованих і з степеню цих травм?
Безперечно, дуже хотілося б, щоб не було такої кількості. Я нещодавно спеціально їздила в Сербію, в якій, коли були події в Косово, у них задіяно було 500 000 людей, були сотки тисяч поранених.
Угу.
Власне, вони поділилися своїм досвідом і, користуючись їх досвідом, я сьогодні налагоджую співпрацю між різними відділеннями. У нас є Міністерство оборони, МВС, система госпіталя безпеки України, СБУ, залізниці. І на сьогоднішній день у нас ще дуже багато є потенційних можливостей, які не використані. Власне, сьогодні ми передали в Міністерство оборони, вже є угода, є координаційна рада. Всі заклади Академії наук надали перелік тих хвороб, перелік ускладнень, до лікування яких вони готові долучатись. І сьогодні в закладах Академії наук ми можемо долучити ще майже 5 тисяч поранених людей. Наразі на сьогоднішній день в центральному госпіталі військовому знаходиться 500 людей. За весь час понад 2,5 тисячі людей було поранено за весь час проведення АТО.
Наскільки тяжкі травми зараз у бійців? І чи є такі травми, з якими в Україні справитись неможливо, і треба відправляти бійців за кордон на лікування?
Власне, є такі травми, з якими ні в Україні, ні за кордоном не можна впоратись. І стоїть питання тільки часу. І пам'ятаєте, був такий Такі провокаційні моменти, коли люди писали, що от в Німеччину мали забрати тяжких, а забрали легких хворих. Насправді в Німеччину забрали дуже тяжких хворих, але не забрали тих хворих, у яких порушений спинний мозок, які мають травми хребта. Чому? Тому що в системі військово-медичних госпіталів Німеччини немає нейрореабілітації. Тому що нейрореабілітація триває роками, і вона є тільки в цивільних закладах. І, власне, сьогодні є при Львовському госпіталі, при Ірпінському є центри нейрореабілітації, і ми їх на сьогоднішній день доукомплектовуємо за допомогою дипломатичного корпусу, за допомогою тих країн. Власне, в понеділок я зустрічаюся з послами всіх країн НАТО, Євросоюзу, які готові долучитися для того, щоб допомогти Україні створити у себе такі нейрореабілітаційні центри. Сьогодні у нас пацієнтів, які потребують нейрореабілітації, 19. І це ті люди, які будуть потребувати лікування роками, коли треба буде вчити їм вчитися сидіти, вчитися ходити. І дуже важливо, щоб ці люди мали можливість спілкуватися з близькими і рідними людьми.
Скажіть, а хто визначає, хто саме поїде на лікування за кордон? Це якась комісія спеціальна? Як туди можна в цей список потрапити? Тому що я в інтернеті читав дуже багато нарікань, що ця процедура є непрозорою чи несправедливою. Що ви скажете з цього приводу?
Хочу сказати, що в інтернеті є стільки всього несправедливого.
Тому я вас питаю, щоб ви пояснили глядачам, як це відбувається.
Будь ласка, дивіться, як це відбувається. На сьогоднішній день наразі ми маємо 5 людей, які потребують протезування очей. Це протезування може бути виконано в Україні, але ми будемо спілкуватися з тими країнами, які раніше допомагали Україні. Якщо вони готові будуть прийняти, всі ці пацієнти поїдуть на протезування за кордон. У нас є на сьогоднішній день 50 людей, які готові прийняти на протезування країни НАТО. Але питання стоїть в тому, що після протезування нам треба зараз визначити, яким людям можна зробити протезування в Україні, яким потрібно робити тільки за кордоном. Яким чином це визначається і чому, власне, краще, я буквально зараз приїхала, мала переговори з німецькою компанією, яка готова сьогодні напряму з українською державою без посередників працювати для того, щоб надавати сюди ці частини, з яких робляться протези, для того, щоб наш вдосконалити протезувальний центр. Чому? Тому що коли поранений тільки виходить, рани загоюються, потрібно зняти мірки, культя має загоїтись, потрібно зробити учбовий протез, навчити його ходити, потім поміняти цей протез і потім кожного року робити технічне обслуговування. Тому значно краще, коли в твоїй країні є місце, куди ти можеш поїхати, де тобі нададуть кваліфіковану допомогу.
А все ж таки, яка процедура направлення на лікування за кордон? І хто цим займається? Цим займаються волонтери чи і держава теж?
Цим займаються медичні заклади, які визначають і звертаються, власне, по допомогу. Є волонтерські групи, медичні, всі найтяжчі хворі, вони поступають з усіх військових шпиталів в Київ.
І коли стояло питання, чому забрали тільки з Києва, тому що протягом 3 діб перед тим прийшли пацієнти з Харкова, прийшли 3 борта з Іловайська. Всі ці пацієнти були в Києві, але поранені були вони і в інших місцях, і первинна допомога їм надавалась в Харкові, в Дніпропетровську.
Угу.
Але Київ є тією точкою, де збираються найтяжчі. Тому, власне, якщо є ускладнення, у мене є повністю перелік тих пацієнтів, які зараз знаходяться в тяжкому стані, тих пацієнтів, які є нетранспортабельні. Ми це все відслідковуємо і, власне, завдання лікарів сказати, коли німці приїздили останнього разу, вони казали, що оцих пацієнтів є шанс, ми можемо забрати, буде результат від лікування.
Ви згадали про Харків і про Дніпропетровськ, про їхні лікарні. Є інформація, що там критично бракує і лікарів, і медсестер. Чи справді це так, що вам відомо?
Це, якщо мова йде про військово-медичні госпіталя, то на сьогоднішній день там повністю штат укомплектований, і, власне, якщо є потреба, то завжди є, наприклад, в Києві є у нас сотки волонтерів, яким ми докомплектовуємо при потребі, є волонтерський штаб, є волонтери, які можуть приходити і допомагати, студенти-медики.
Так.
Щодо лікарського штату, то на сьогоднішній день він укомплектований, іде ротація, частина лікарів виїжджає на передову, працює там в шпиталях. І на сьогоднішній день у нас є 5 співробітників військово-медичної служби, 5, які загинули, 4, які пропали безвісті або знаходяться в полоні, і 39 співробітників, які отримали поранення.
Дивіться, є ще така історія, от не на камеру, та лікарі волонтерам кажуть інколи. Таке буває, я не кажу, що це там часто трапляється, але таке буває точно. Коли лікарі кажуть, що забирайте пацієнта, тому що ми нічого зробити не можемо. Що робити в такому випадку?
В тому випадку, якщо лікарі нічого не можуть зробити, потрібно чітко визначити, чи хтось...
Ні, в Україні не можуть зробити нічого. Отак питання стоїть.
Питання стоїть в тому, ті іноземні експерти, які приїздять, чи вони можуть щось зробити. Тому що якщо є зруйнована кора головного мозку, чи якщо є повністю зруйнований спинний мозок, то тут ні тут лікарі, ні там лікарі не можуть витягнути цього пацієнта. Тобто, на жаль, наслідки травми є неповоротними. Але, безперечно, є пацієнти, коли, власне, і волонтери, і співробітники військово-медичного госпіталю відбирали пацієнтів, із клініки Шалімова забирали пацієнта. Тому забирали насправді найтяжчих. Я можу предоставити всі їх діагнози, відбирали їх разом і волонтери, і співробітники військового госпіталя, але важливо було те, що наскільки можна їм реально надати результативну медичну допомогу.
От бачите, під час нашої сьогоднішньої розмови майже в кожному питанні виникали волонтери. У мене таке от питання може бути риторичне, але от чого варта наша українська медицина без волонтерів зараз? От якщо б прибрати всіх волонтерів, уявіть собі, що буде?
Окей, давайте інакше я вас питаю. Чого будуть варти всі волонтери, якщо всі медичні заклади закриються? Медичні заклади сьогодні, військовий медичний госпіталь працює на 200% своїх можливостей. Лікарі не ходять на вихідні, вони працюють цілодобово. Тобто завжди можна знайти когось крайнього і його в чомусь звинуватити. Тому волонтери – це добре. Ніхто в державі не очікував, що будуть такі події. І, власне, не було сенсу тримати тисячі лікарів, які би сиділи без роботи. Але виникає ситуація, і, власне, наше завдання проведення оцих військово-медичних навчань всеукраїнських, залучити громадських і волонтерів. Так, існує, ну, в районній лікарні може бути там 10-15 лікарів. Але ці лікарі не дадуть собі раду, якщо при надзвичайній ситуації до них не приїдуть інші лікарі, якщо не допоможуть волонтери. І ми через це все проходили. І, власне, можна критикувати систему, а можна зараз будувати нову систему взаємовідносин.
Олю, дякую. Дякую за ваші коментарі. Вже обмежені ефірним часом. Спасибі, що прийшли. Дякую за ваші коментарі. Ольга Богомолець, радник президента України, говорили про лікування бійців АТО і про ті проблеми, з якими вони стикаються під час лікування та реабілітації. Без згоди Євросоюзу Польща не постачатиме зброю Україні. Про це заявила прем'єр країни Єва Копач. За її словами, Варшава і не хоче бути учасником збройного конфлікту на Сході. Утім, Копач уточнила, разом із іншими країнами ЄС Польща готова постачати зброю Україні. Праві ЗМІ уже назвали заяву прем'єра першою невдачею на посту. Нагадаю, Копач стала прем'єром після обрання прибічника польсько-української співпраці Дональда Туска президентом Європарламенту.
Польща повинна поводитись як розумна жінка. Головне – це наша безпека, наша країна, наш будинок і наші діти. Це не означає, що ми будемо перебувати осторонь рішень ЄС. Навпаки, якщо європейська родина вирішить допомогти Україні, ми обов'язково візьмемо в цьому участь.
Захмарні польоти української гривні. Долар майже 15, а євро вже більше 19 гривень. Такі рекордні цифри на міжбанку. Виріс також і офіційний курс долара. На сьогодні це 13 гривень та 43 копійки. Падіння гривні намагався втримати Нацбанк, але йому це не вдалося. Він продавав долар по 13,55, утім суттєво знизити ціну так і не вдалося. І сьогодні ж регулятор наказав банкам щодня звітувати про валютні перекази громадян, зокрема і через платіжні системи. Банки звітували про це і раніше, але лише раз на місяць.
Знецінення рубля, падіння цін на нафту та відтік капіталу. Попри міць, російська економіка таки потерпає від тиску Заходу, твердять експерти. У Мінекономрозвитку Росії ледь не вперше заявили, санкції таки обтяжують державу. Чи змусить такий економічний тиск одуматись нарешті Кремль, дізнавалась Христина Гавриш.
Рубль цього тижня добряче налякав росіян. Знецінився за 7 днів на 5% до історичного антирекорду. Ціна долара в обмінниках наблизилась до 40 рублів. Експерти пояснюють падіння російської національної валюти початком дій західних санкцій.
Ефект – це зниження ВВП. Вже зростання перейшло на депресію, вже з плюсу вже є на нуль. Є зростання курсу долара, ну, падіння курсу рубля, да, вже 40 проти долара, хоча нещодавно було там 30.
А добивають рубль російські банки та компанії, які панічно скуповують валюту, адже зовнішні ринки залишаються для них закритими через санкції. Та найболючіше вдарило по Росії знецінення чорного золота. Нафтою, яка створює 50% ВВП Росії, торгують дешевше, ніж по 100 доларів за барель, а в бюджеті федерації закладена ціна у 104 долари.
Если эта тенденция закрепится, то тогда, то есть, как бы, цена на нефть может опуститься ниже 90 долларов за баррель, что, то есть, поставит под угрозу сбалансированность российского бюджета. Кстати говоря, проект российского бюджета на 2015 год уже не сбалансирован, то есть он уже с дефицитом.
Інший наслідок санкцій проти Росії – відтік інвестицій. З федерації вже вивезли 75 мільярдів доларів. До кінця цього року цифра зросте до 120 мільярдів, прогнозують міжнародні аналітики. А Європарламент напередодні схвалив резолюцію, в якій закликає країни Старого світу відмовитись від ядерної співпраці з агресивною Москвою. Та більше того, відключити федерацію від міжнародної міжбанківської системи SWIFT.
Це дуже сильна санкція, тому що в сьогоднішньому глобальному світі, коли вирішують хвилини, часи, секунди, працювання через цю систему, підключення банків до цієї системи дає серйозні переваги.
Саме ця санкція свого часу поставила на коліна Іран, який всупереч світовим вимогам розвивав ядерну програму. Щоправда, у організації SWIFT поквапились розкритикувати жорстку ініціативу Європарламенту. Експерти ж кажуть, погрози нових санкцій мають вплив, бо якщо у Кремлі їх можуть не боятися, серед бізнесу та пересічних росіян починається справжня паніка, яка в силі зупинити плани Путіна. Христина Гавриш, Антон Деркач, ТVi.
Шотландія залишається у складі Великої Британії. Проти незалежності у ході референдуму виступили 55% громадян. Відповідно, відокремитися від англійської корони хотіли 45%. Британський уряд уже привітав Шотландію із правильним вибором і обіцяє розширити автономію регіону.
Королівство Великої Британії залишається об'єднаним. На доленосному референдумі шотландці відповіли твердим «ні» на єдине у бюлетенях питання, чи має Шотландія бути незалежною країною.
Мешканці Шотландії сказали своє слово. Вони зберегли єдність нашої багатонаціональної країни. І як і мільйон інших людей, я в захваті. Моє серце було б розбите, якби я побачив кінець Об'єднаного Королівства. Тепер це питання вирішене на покоління. Велика Британія має рухатись вперед.
Лідер самостійників Алекс Сальмонд визнав поразку, але підкреслив, що питання незалежності знято лише тимчасово. А голова руху відмовників, перший міністр Шотландії Алістер Дарлінг, висловив своє задоволення результатами референдуму і пообіцяв надалі у своїй діяльності обов'язково враховувати думку прихильників незалежності.
Шотландія вирішила не ставати самостійною на цьому етапі. Це був тріумф демократичного процесу і безпосередньої участі в долі країни. Я приймаю вердикт народу і закликаю зробити це моїх послідовників. Я зроблю усе можливе, щоб подолати розлам у шотландському суспільстві і продемонструвати, що і після референдуму країна лишається єдиною. Давай, Шотландія, впораємося з цим разом.
Шотландці своїми діями домоглись для країни розширення і так значної автономії. З 1999 року в Шотландії функціонує власний парламент, виконавча і судова влада. Вони опікуються в основному питаннями освіти, культури, охорони здоров'я, транспорту тощо. Тепер повноваження у соціальній сфері збільшать. До них, ймовірно, додадуть і податкову політику.
Голосування проти незалежності означатиме реальні зміни. Воно призведе до безпрецедентної передачі повноважень шотландському парламенту в податковій і соціальній галузях. Біла книга змін буде готова до листопада, а до кінця січня 2015 року буде запущене і законодавче оформлення.
Проте проблема сепаратизму у Європі остаточно не знята. Питання відокремлення регіонів наразі найбільш гостро стоїть в Іспанії та Франції. Так, іспанська Каталонія повним ходом рухається до референдуму про незалежність. Він не схвалений офіційним Мадридом, але місцева влада все одно має намір провести волевиявлення вже за 1,5 місяці. Олексій Сахно, ТVi.
Ви дивитесь ТVi, далі буде.